Водолії. Листопад 2024 рік, саме основні події, початок, середина, кінець місяця. Дивимось для водоліїв. Поїхали. Початок. Ух ти, оце у вас початок. Дивіться, нічого собі, три старших аркани, причому такі от прям які рішаючі, скажімо так, да? Які все змінюють в житті. Щось завершають, щось ламають і нове починають. Отак от. Дивіться. Значить, початок місяця, коли у вас рушаться плани, те, що заплановано було, не відбувається, бо вмішується госпожа судьба, скажімо так, да? Якось іде все в тартарари. То, що ви запланували, навряд чи буде так, як ви хотіли, буде по-інакшому. Але це не обов'язково погано, так? Знову ж таки, карта завершення, завершення якогось одного періоду, перехід на інший період. Знаєте, як переход з однієї ступеньки на другу ступеньку. Да? Це може бути завершення роботи на завершення однієї роботи, перехід на інший, але більш оплачувану, там краща посада і так далі. Да? Це може бути завершення відносин або перехід на інший рівень у відносинах, зустрічались, одружились, там, я не знаю, сім'я, там, ну, от всяка така історія. Да? Ну, тобто, значущий такий рост, інший крок, скажімо так. Поїздки, переїзди за кордон, якісь підписання важливих документів, договорів і так далі. Також по карті Страшний суд, знову ж таки, це якесь щось нове, щось перевертається в вашому житті. Зовсім по-інакшому, зовсім по-іншому, зовсім по-новому. І це, як знаєте, як ковток свіжого повітря для вас. Далі, середина місяця. Зустрічі, побачення з рідними, близькими, з якими давно не бачились, хтось вийде на зв'язок, кого давно не чули, не бачили і так далі. Можливо, зустріч з цією людиною, можливо, просто поспілкуєтесь. Да? З дітьми спілкування може бути, з якими там давно не бачились, може, навпаки, поїдете до батьків, в місця дитинства і так далі. Фінансова якась історія у вас в середині, в 15 числах, якісь премії, винагороди, шанси, можливості, десь якийсь класний проєкт можете розпочати, да, який перспективний на майбутньому. І тут же поруч зразу карточка п'ятерочка пентаклів, яка показує втрати, яка показує дискомфорт, В домі, да, можливо, щось зламається і десь треба буде велика сума фінансів, на яку ви не розраховували. Знову ж таки, де треба тратити фінанси, і їх, ну, тут небагато. Да? Тобто тут от ми щось вроді розпочали, тут вроді якісь фінанси у нас накльовуються, і тут хоп, треба витрачати дуже багато фінансів. І карта, знаєте, жертви, от що мені тепер робити? Я бідна і нещасна, я бідний і нещасний, куди бігти, до кого стукатися, що робити? Допоможіть. Надо подумати, що з цим далі робити. Така історія. Вот. І головне не піддаватися на маніпуляції. Знову ж таки, захочеться вам йти в отшельника, вам захочеться побути наодинці, на самоті, розібратися з усім всім, що відбувається в вашому житті, і прийняти якісь для себе рішення, що і як робити далі. Давайте подіям на листопад для водоліїв. Емоції. Плани, переміни. Непогані карти. Емоції, плани, переміни, гарні звістки, плани довгі, які ви вже давно планували, мають шанс збутися. Дивіться, поїздки, дом, хтось додому може поїхати, давно вже не був вдома, може поїхати додому. Не було, нету, я забула цю пословицю, неважно, все, я вже втомилася. Такий місяць для вас. До речі, непоганий, цікавий, судьбоносний. На все добре, па-па.